Моє улюблене місто Харків, незламний Харків, непереможний Харків. Я вітаю тебе з днем народження. Я хочу побажати вам тільки одного – віри в перемогу. Ми вас не залишимо, ми поруч. Артисти об'єдналися для того, щоб підтримати усіх українців по всьому світу. І також вас, мій улюблений Харків.
Я впевнений, що все у нас буде гаразд. І ми переможемо, і відбудуємо наше місто, і життя наше відбудуємо, і будемо жити ще й краще.
Наш город, город-герой. Харьковчане, вы тоже герои. Мы все едины, как никогда. Харьков вновь расцветет и станет еще лучше. С праздником, харьковчане!
Бажаю вам здоров'я, наснаги, творчого оптимізму. І все буде Україна, все буде перемога.
Обіймаю вас усіх і хочу сказати, що обов'язково буде перемога, і ми зустрінемось на моїх переможних концертах саме у місті Харкові. До зустрічі!